Прибираємо всі крадніки, зрізаємо, анулюємо і відсікаємо токсичну людину від вас. В ці зображення, в ці карти вкладайте образ тої людини, яку ми відсікаємо. Це може бути людина молода, колишній, або постарша людина, також колишній, або просто ті люди, яких ви хочете відрізати від себе, щоб вони в вашому житті більше не фігурували, не були присутні. А тут ваш образ, вкладайте, це карта жінки, вкладайте сюди свій образ, своє зображення. Ось. Нехай все зле лихе, всі крадніки, порчі, прокляття, зглази зійдуть з вас, як розтане цей віск по Верховному суду, та буде так і так є. Всі крадніки відсікаю. Відсікаю від вас токсичну людину, яка заважає, прибираю з вашого енергополя раз і назавжди. Відсікаю, відсікаю. Чи є на вас зараз негативний магічний енергетичний вплив від тої людини, яку ми відрізаємо? Чи йде негатив від того, кого ми відрізали, скажіть? Він хоче, щоб ви його любили, це обман. Тобто залишились ще якісь, ну, привороти вже посходили, але його наміри, що він дуже хоче, щоб ви обрали його, щоб ви любили, були в його, ну, з ним поруч. І це великий обман. Він буде руйнувати вас і себе. Тобто з цією людиною в ніякому разі зв'язуватись не можна.